Петрик і Миколка звикли, що бабуся Марія дає їм вечеряти, стелить постіль і вкладає спати. Як покладе онуків у постіль, сідає на стільчик і розповідає їм казочку. Бабусина казка заколисує маленьких онуків, і вони засинають. А вранці прокидаються і бачать, бабуся Марія вже давно господарює на кухні, готує їм сніданок. Одного разу Миколка питає: «Бабусю, а коли ви лягаєте спати?» «Як вас покладу», відповідає. «А встаєте коли?» «Як вам ще лишається три години спати», відповідає бабуся. «А хто ж вам казку розповідає, бабусю?» Бабуся Марія посміхнулася і нічого не відповіла. А Миколка задумався, а справді, хто ж розповідає бабусі казку? Як ви думаєте, дітки?